П'ятниця, 2 травня. Сатана подвоює свої зусилля. Господній ангел отаборюється навколо тих, котрі бояться Його, і визволяє їх. Псалом 34, 8 вірш. Звичайно, сила та злоба сатани і його воїнства могли б викликати в нас тривогу, якби ми не мали захисту й порятунку в значно більшій силі нашого Спасителя. Ми старанно зачиняємо двері наших осель на замки й засуви, щоб зберегти життя і майно від лихих людей. Але рідко думаємо про злих ангелів, котрі постійно шукають доступу до нашого серця і від котрих ми не можемо захиститися власними силами. Якби їм було дозволено, вони б затуманили наш розум, завдали б нам тілесних мук, знищили б майно і життя. Єдина насолода для них – це нещастя і руйнування. Яке жахливе становище тих, хто опирається божественним вимогам і піддається спокусам сатани доти, доки Бог не залишить їх у полоні злих духів. Однак ті, що йдуть за Христом, завжди перебувають у безпеці під Його опікою. Могутні ангели посилаються з неба для їхньої охорони. І злий ворог не може проникнути через сторожу, яку Бог поставив навколо своїх дітей. Велика боротьба між Христом і сатаною, яка триває вже майже 6 тисяч років, незабаром завершиться, тому лукавий подвоює свої зусилля, щоб завдати поразки справі Христа для спасіння людини. Він продовжує заманювати душі людей у свої пастки. Мета, якої хоче досягти сатана, це тримати людей у темряві й нерозкаянні аж до того часу, коли Спаситель закінчить своє посередницьке служіння й уже не буде жертви за гріх. Якщо ми не докладаємо достатньо зусиль, аби протистояти його владі, якщо в церкві та світі панує дух байдужості, сатана спокійний, бо йому не загрожує небезпека втратити тих, кого він зробив своїми полоненими. Та коли люди починають цікавитися питаннями вічності, коли душі запитують, що мені робити, щоб спастися, тоді він починає протидіяти Христові та перешкоджати впливу Святого Духа. Сатана присутній і на богослужіннях, коли люди поклоняються Богові. Хоч він і невидимий для нашого зору, проте щосили намагається опанувати розум віруючих.